На конгресі я спілкувався з міністром охорони здоров'я, і на сьогоднішній день в нього є кошти, передбачені на придбання житла для молодих працівників медичної сфери, якими ви могли би скористатися. Тим більше, що дехто з вас говорив, що дійсно у вас є проблема втримання молодих працівників, молодих спеціалістів в тій чи іншій медичній установі, і ви в деяких залежно громадах ви передбачили відповідні програми, де даєте підйомні, там, даєте якісь умови для проживання і таке інше. Я би попросив, що якщо є у вас таке бачення для придбання житла, то ви не затягуйте з тим, а швидко рухайтесь, щоб ми, ми можемо ці кошти отримати і їх в цьому році використати.
Постанова Кабінету Міністрів України від шістнадцятого липня двадцять п'ятого року за номером дев'ятсот визначає порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення заходів із забезпечення житлом медичних працівників з метою заповнення вакантних посад у сільській місцевості. Основними положеннями порядку визначено: головним розпорядником бюджетних коштів є Міністерство охорони здоров'я України, а одержувачами – заклади охорони здоров'я комунальної форми власності. Бюджетні кошти спрямовуються на придбання жилих приміщень з метою надання їх медичним працівникам як службових. Право на забезпечення житлом мають медичні працівники, громадяни України, які працюють у закладах охорони здоров'я області у сільській місцевості на посадах, віднесених до розділів фахівці та професіонали. Посада в закладі, на якій працевлаштований медичний працівник перед його працевлаштуванням була вакантною на єдиному веб-порталі вакантних посад у закладах охорони здоров'я області не менше дев'яноста календарних днів поспіль. Загальний стаж роботи медичного працівника в закладі та юридичних особах, правонаступником яких є заклад, на момент подання заяви на придбання жилого приміщення відповідно до цього порядку не повинен перевищувати сто двадцять календарних днів. На момент подання заяви про придбання жилого приміщення відповідно до цього порядку заклад не має вільних службових жилих приміщень, розташованих у населеному пункті, в якому розташовано основне місце, основне робоче місце. На момент подання заяви про придбання жилого приміщення відповідно до цього порядку медичний працівник або член його сім'ї не мають у власності жилих приміщень, які розташовані в населеному пункті, в якому розташоване основне робоче місце. На момент подання заяви про придбання жилого приміщення відповідно до цього порядку вік медичного працівника не повинен перевищувати п'ятдесят років. Заклад відповідає планам розвитку госпітальних округів, заклад не перебуває у стані припинення своєї діяльності. Медичні працівники, які заінтересовані в забезпеченні жилим приміщенням відповідно до цього порядку, самостійно обирають жилі приміщення з урахуванням такого.
Жиле приміщення розташовано в населеному пункті, в якому розташоване основне робоче місце працівника. Продавець жилого приміщення має усі необхідні документи та право власності на жиле приміщення. Встановлена оціночна вартість жилого приміщення визначена на підставі звіту про оцінку. Вартість одного квадратного метра загальної площі жилого приміщення не може перевищувати опосередковану вартість спорудження житла за регіонами України. Площа жилого приміщення не повинна перевищувати норм, визначених для службового приміщення. На виконання постанови Кабінету міністрів України Управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації надіслало лист відповідальним підрозділам з питань охорони здоров'я районних військових адміністрацій, керівникам комунальних закладів охорони здоров'я області із завданням спільно з головами територіальних громад визначити з кандидатурами, які відповідають визначеним критеріям. В цьому році на таких умовах працевлаштовані три лікаря. І це є хороший, гарний прецедент співпраці роботи територіальних громад з залученням наших фахівців. Також на рівні держави здійснюється надання одноразової адресної грошової допомоги випускникам, які закінчили підготовку в інтернатурі за лікарськими спеціальностями, визначено механізм отримання допомоги в розмірі двісті тисяч гривень. У період дії воєнного стану в Україні випускникам, які починаючи з двадцять п'ятого року закінчили підготовку в інтернатурі за лікарськими спеціальностями у закладах вищої освіти державної форми власності, що відносяться до сфери управління Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти і науки, та у році закінчення підготовки в інтернатурі уклали на строк не менше як три роки договір про роботу на лікарських посадах у закладах охорони здоров'я державної або комунальної форми власності, що розташовані у сільській місцевості. Управлінням охорони здоров'я обласної державної адміністрації здійснюється комплекс заходів щодо аналізу кадрового забезпечення галузі, зокрема формування потреби у лікарях, забезпечення проходження інтернатури та післядипломної освіти, моніторинг працевлаштування молодих спеціалістів. Висловлюємо вдячність за співпрацю та розраховуємо на відповідальне ставлення до виконання постанови уряду, яка сприятиме зміцненню кадрового потенціалу системи охорони здоров'я в сільській місцевості.
Будь ласка, голови громад, запросіть своїх керівників медичних закладів, в принципі, яких ви їх призначили, і з ними проговоріть. Хай дадуть вам перелік молодих спеціалістів, які вони вже, можливо, працюють, або яких вони мали би на меті взяти на роботу. І це треба зробити, ну, максимальний термін, я думаю, до десятого жовтня, щоб ми ці всі кошти ще отримали. А ви, Юрій Васильович, тримайте на контролі разом з головами ер ве а. Позиція міністра є озвучена, він готовий надати ті кошти, тому з державного бюджету, тому це треба зробити. Щоб дійсно люди, які мають на меті працювати в тій чи іншій громаді медичними працівниками, щоб вони мали якесь житло потім.
Це житло буде на балансі медичних закладів. Якщо я не помиляюсь, там вісім чи десять років його не можна приватизувати, але людина собі там буде проживати і буде мати нормальні умови, і буде дорожити і роботою, і вашою громадою. Тому це, будь ласка, цю опцію використайте, бо вона вам в першу чергу вам необхідна.